Добрий день, шановні учасники конференції. Я Богдан Дмитро, вихованець гуртка «Геологічне краєзнавство» Сумського обласного центру позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю. Наша доповідь присвячена гідрогеологічним умовам формування стоку у басейні річки Сироватка. Басейн річки Сироватка територіально знаходиться в межах Сумського району Сумської області. Довжина річки, за даними паспорту, становить 57 км 800 метрів, тому вона вважається малою лівою притокою першого порядку річки Псел. Загальна площа басейну Сироватки становить 640 км квадратних. Річковий стік залежить від природних та антропогенних умов, які формують басейнові геосистеми. Геолого-геоморфологічні, гідрогеологічні та фізико-географічні умови мають найбільший вплив на формування стоку річок. Водозбори великих річок розташовуються в неоднорідних фізико-географічних умовах, натомість басейни малих річок розташовуються в межах одного чи декількох видів ландшафтів. Так само й стійкість ландшафтів водозборів річок до антропогенових перетворень залежить від розмірів річкових басейнів. Долинна річкова система Сироватки зазнала суттєвих перетворень. Особливо різкі перетворення відбулися наприкінці 1960-х років, коли тут була побудована меліоративна система Сироватка, яка введена у експлуатацію у 1969 році. Русло річки зробили каналізованим, а стік зарегульованим. Окрім власне меліоративної системи у верхній та середній течії Сироватки, а також на її притоках були збудовані каскади ставків для потреб рибогосподарств. Актуальність нашого дослідження полягає у вивченні природних умов формування стоку річки, оскільки воно дає розуміння ступеня стійкості природних компонентів до антропогенних перетворень території басейну річки. Мета нашого дослідження полягає у з'ясуванні гідрогеологічних умов формування стоку у басейні малої річки Сироватки. Завдання дослідження: проаналізувати наукові джерела з обраної теми, провести польові дослідження геологічної будови річкової долини Сироватки, скласти гідрогеологічну карту території басейну. Проаналізувавши карту тектонічної будови Сумської області, ми виявили, що басейн річки Сироватка розташовується в межах геологічної структури південно-західного схилу Воронезького кристалічного масиву.
На основі аналізу геологічних даних паспорту річки Сироватка та власних польових досліджень було виявлено, що у геологічній будові басейну в межах верхньої частини осадової товщі беруть участь верхньокрейдові, палеогенові, неогенові та антропогенові відклади. На основі цих даних була створена відповідна карта гідрогеологічних умов досліджуваного басейну. Провівши аналіз геологічних даних паспорту річки, ми виявили, що верхньокрейдові відклади належать до кампанського та маастрихтського ярусів. Дані відклади представлені одноманітною товщею білої писаної крейди, що має пластичну консистенцію та з глибиною переходить у твердий стан. Вона є регіональним водоупором. Водоносний горизонт залягає саме у даних корінних породах. У заплаві та руслі крейду перекривають сучасні алювіальні та алювіально-болотні відклади. Восени 2021 року нами були проведені польові дослідження геологічного відслонення неподалік СМТ Краснопілля, які показали, що палеогенові відклади представлені породами Сумської, Канівської, Бучацької, Київської, Харківської та Берегської світи, що перекривають відклади крейди. Підземні води в межах палеогенового водоносного горизонту залягають на глибинах 5-10 і більше метрів. Неогенові відклади представлені породами Полтавської і Харківської світ та незчленованими товщинами міоцен-пліоцену. Четвертинні відклади представлені нижньочетвертинними, середньочетвертинними, верхньочетвертинними та сучасними відкладами. Глибина залягання підземних вод у верхньочетвертинних відкладах становить від 2 до 5 метрів. Детальний аналіз порід палеогенових та неогенових та четвертинних відкладів, їх потужність та глибина залягання представлені у основній частині роботи та були нами з'ясовані під час польового дослідження та аналізу паспорту річки Сироватки. Підсумовуючи наше дослідження, можна сказати, що річка Сироватка має геолого-геоморфологічні та гідрогеологічні умови формування стоку, типові для лівобережних приток Псла, що протікають в межах південно-західних відрогів Середньоруської височини. Ці умови є сприятливими, відтак на даній території Сумщини сформувалась досить густа річкова мережа. Аналіз гідрогеологічних умов, за яких формується підземне живлення річки Сироватки, показав, що мергельно-крейдяна товща, на якій знаходиться найнижчий водоносний горизонт, перекрита сучасними відкладами у заплаві та неоген-палеогеновими відкладами на вододілах не розвантажуються безпосередньо у русло річки, тому частка підземного живлення Сироватки є невеликою. Дякую за увагу!